Від першої ціни в Україні на 700 доларів. 2008 рік випуску. Мерін, друзі, до вашої уваги. Єшечка 2,2 дизельна на механіці. По техніці двигун працює добре, а по коробці, ну це ж механіка, також все good. По кузову десь невеличкі моменти є. Відразу я кажу, що ну вона не нова, десь моментики невеличкі знайдуться, але в загальному хороший, непоганий варіантик. Ціна, ну реально, перша ціна в Україні 6300 стоїть на бежевого Мерса на таксішку. Отак, це в нас 2,2 дизель. Бачите, отут є невеличкий момент. А що далі в нас по салончику? Дивіться, отакий у нас салончик. Отак виглядає. Ну, салон непоганий, да, не новий, але непоганий, друзі. Салончик отак виглядить. Тут також все ідеально. На оцій сідушці, ну, такий маленький момент є, і все. Так що, кого цей апарат цікавить, мій номер знизу, можете телефонувати, приходити забирати. 5500 і він ваш. Ну, авто дійсно непогане. Да, десь моментики є, але, ну, блін, там прям критичного щось, вау, такого немає. Все, друзі, чекаю ваших дзвіночків, і оцей Мерін може бути ваш.